У нас зображено куб. Маємо вказати пряму, яка паралельна площині АА1, Б1Б. Ось це відповідає цій грані нашого куба. Отже, пряма АД перетинає дану площину в точці А. Пряма АС знову ж таки перетинає дану площину в точці А. С1Д. От пряма С1Д, вона належить площині ДД1С1С, яка паралельна до площини АА1Б1Б, а отже, ця пряма буде паралельна площині АА1Б1Б. Тому відповідь В. Знову ж таки куб, маємо вказати пряму, яка перетинає площину АБЦ. Площина АБЦ відповідає нижній грані нашого куба. Отже, пряма АБ належить площині, пряма АС знову ж таки належить даній площині, пряма Б1Д, от вона ця пряма, вона перетинає площину в точці Д. Тому нам підходить варіант В. Знову ж таки, зображення куба. Маємо вказати пряму перетину площин ББ1С. Отже, ББ1С – це от оця задня грань нашого куба. І далі ще площина С1D, D1. С1D, D1, от вона ця грань. Тому задня наша грань і оця грань перетинаються по прямій СС1. Це варіант Б. Зображення прямокутного паралелепіпеда, і яка з наведених прямих лежить в одній площині з прямою СС1. Отже, пряма СС1. АБ. АБ з прямою СС1 мимобіжні прямі. Далі ДБ1. ДБ1, знову ж таки, це дві мимобіжні прямі. А1, Д1. А1, Д1 з прямою СС1 знову мимобіжні прямі. БД, БД і СС1 мимобіжні прямі. А от пряма АА1 і СС1 – це дві паралельні прямі. А отже, вони лежать в одній площині. Це площина АА1, С1, С. Тобто нам підходить варіант Д.
І знову ж таки зображення чотирикутної призми. Нам потрібно вказати пряму, яка паралельна грані АА1, Д1, Д. АА1, Д1, Д, от вона оця грань нашої прямої призми. Пряма означає, що бічні ребра перпендикулярні до основи, тобто, наприклад, ребро АА1 до основи АБЦД перпендикулярне. Отже, маємо знайти пряму, яка паралельна грані АА1, Д1D. С1D. С1D нашу грань перетинає в точці D. Далі А1Б. А1Б грань перетинає в точці А1. СБ1. СБ1. От вона ця пряма. Вона лежить в грані ББ1, С1С, яка паралельна до грані АА1, Д1D. Тому наша пряма СБ1 до цієї грані буде паралельна. Отже, варіант В. Можна ще сказати, наприклад, що ця пряма СБ1, вона паралельна до ДА1, яка лежить в грані АА1, Д1D, тому пряма паралельна і до площини. На рисунку зображено трикутну піраміду. О центр кола вписано в трикутник АБЦ. Отже, ми маємо вказати площину, яка може проходити через ОБ, от ОБ, і точку А. Отже, площина АСБ. АСБ. Напевне, цій площині не належить пряма, ну, можна сказати, БО, тому це не дана площина. Далі, АСЦ, знову ж таки, їй не належить пряма БО. Далі БСЦ. БСЦ. Якщо говорити про пряму Б, про площину БСЦ, от вона, ця площина, пряма БО не належить їй. АСО. АСО.
От вона ця площина, напевне, знову ж таки, їй не належить пряма БО і АБЦ. АБЦ, от якраз в цій площині лежить і пряма БО, і точка А. Тому це та площина, яка може проходити через ОБ і точку А. Відповідь Д. На рисунку зображено трикутну піраміду САБЦ, точка М належить ребру АБ. Ми маємо вказати лінію перетину площин СМЦ, СМЦ, от вона ця площина, і АБС. Ну, напевне, лінію перетину цих двох площин буде пряма СМ. Точка С належить обом площинам, і точка М також належить як одній і другій площині. Отже, пряма СМ, відповідь А. І знову у нас трикутна піраміда, М середина АБ. Нам потрібно вказати пряму, що лежить у площині СЦМ. Йде мова от про цю площину. СБ не належить, АМ не належить цій площині, точка А не належить, БЦ не належить, СА також не належить, СЦ. От ця пряма, вона лежить в площині СЦМ. Відповідь Д.